Мені було незручно йти на знайомство з батьками дівчини. Моя зимова куртка вже давно зношена, а черевики знали кращих часів. Та вони навіть не звернули на це увагу і прийняли мене в родину як рідного сина. З дитинства я не знав, що таке мамина турбота і любов. Справа в тому, що батьки одружились тільки через те, що моя мама завагітніла мною. Тато був чоловіком честі і узаконив їхні відносини. Мама сподівалася, що після мого народження у батька прокинуться якісь почуття до неї, але нічого не трапилось. А от мене батько просто обожнював. Постійно проводив зі мною час, ходив на рибалку, вчив математики, та недовго зміг він так жити. Як мені минув шостий рік, тато нас покинув, а мама звинувачувала у всьому мене. У школу я пішов у речах, які віддала сусідка зі свого внука. Мама за мною не дивилася, та й витрачати кошти на дитину вважала марною справою. Їй треба було стежити за своєю зовнішністю, щоб бути привабливою і знову одружитися. Коротше кажучи, я став для неї тягарем. Бути злидарем чи жебраком я не хотів, тому одразу зрозумів, якщо я хочу мати майбутнє, треба добре вчитися. Школу я закінчив із золотою медаллю, а потім вступив на державну форму у пристойний інститут. На мій випуск мама навіть не з'явилася, а костюм мені допомогли купити друзі. На першому курсі я познайомився з Аліною. Вона була дуже доброю до мене, постійно допомагала, підтримувала, у нас було багато спільного. Тому ми швидко з нею подружились, а через деякий час я зрозумів, що кохаю її. Вона, на моє щастя, відчувала те саме, тож ми з нею почали зустрічатися. На Різдво Алінині батьки запросили мене до себе у гості, щоб разом відсвяткувати. Мені було незручно йти на знайомство з батьками дівчини. Моя зимова куртка була вже давно зношена, а черевики знали кращих часів. Та вони навіть не звернули на це увагу і прийняли мене в родину як рідного сина. Вже наступного дня мама Аліни подарувала мені нову куртку і черевики. «Візьми, сину, це тобі подарунок від нас з татом на свята», сказала вона мені і міцно мене обійняла. Я вперше відчув, що таке материнська любов, хоч і не від рідної мами. Я не тямив себе від щастя, адже у мене була прекрасна кохана дівчина, а тепер ще й з'явилася справжня сім'я. Батьки нам усьому допомагали. Ми разом їздили відпочивати, проводили разом вихідні, часто зустрічалися на сімейних вечорах. А коли ми з Аліною одружилися, то на весілля вони подарували нам власний будинок. Тато допоміг мені влаштуватися на гарну роботу, і життя стало налагоджуватись.
Моя мама рідна, коли дізналася, що мої справи пішли вгору, згадала про свої материнські почуття. Якось вона з'явилася на поріг мого дому і заявила, що тепер я маю її забезпечувати. Мені було боляче і сумно дивитися на цю жінку. Подякувавши матері за подароване життя, я попросив більше не з'являтися в моєму житті і просто забути про моє існування. Відтоді я її більше не бачив. Можливо, хтось скаже, що це занадто жорстоко, адже вона все-таки моя рідна мама, але я вважаю, що мама не та, яка народила, а та, яка дала тобі можливість відчути себе дитиною.